Чому класичний маркетинг та психологія несумісні? Я підготувала для вас цілих 11 пунктів про те, як психологові не варто просувати власні послуги. Ну що ж, давайте розбиратися. І пункт перший – знижки. Ми всі полюбляємо знижки, та насправді в психології знижка лише знецінює роботу фахівця. Вона ніби говорить, до цього психолога ніхто не ходить, він ніц не вміє, тому готовий зробити знижку, аби до нього завітав хоч хто-небудь. І давайте поміркуємо, на які товари та послуги насправді найчастіше роблять знижку. По-перше, це товари, в яких завершується термін придатності, товари з зіпсованою етикеткою або пошкодженим товарним виглядом. Так? На ті товари, які вже не модні або не актуальні, ну а також на товари не першочергової необхідності, які просто залежуються на полицях. Скажіть, будь ласка, дорогі колеги, чи хотіли би ви опинитися в якійсь із цих категорій? Ні? Тоді stop it! Припиніть робити знижки. Пункт другий. Обман або інші недосказаності стосовно вартості послуг психолога. Маркетологи досить часто з огляду на високий цінник на психологічні послуги пропонують не озвучувати одразу ціну, а працювати з болями клієнтів. Або ж у випадку підвищення ціни вказувати лише ту суму, на яку ціна зростає, або той відсоток, на який зростає ціна. Проте таким чином ми теж знижуємо цінність послуг психолога, цінність того, що відбувається в кабінеті психолога. Кабінет психолога – це простір для зростання, самопізнання, розвитку клієнта. Тому дана послуга в принципі не може бути дешевою. Адже ми часто платимо за середовище, за певний стан, певну емоцію. Ну, згадайте, як ми платимо в парку розваг, в якомусь коворкінгу, в якійсь рекреаційній зоні, для того, щоб просто там набутися, відпочити і абстрагуватися від проблем та турбот зовнішнього світу. Ну, а якщо я вас досі не переконала, проведіть експеримент. Просто підіть в п'ятницю ввечері в будь-який бар або ресторан і подивіться, скільки людей залишає там свої грошенята. Якщо вони дозволяють собі відпочивати таким чином, то і на психолога в них гроші також знайдуться.
Пункт третій. Продаж пакету послуг. Насправді такий підхід практикується в багатьох сферах. З одного боку, він втішає клієнта, бо він розуміє, що по проходженню 5-10 консультацій його запит, його проблема буде вирішена. А для психолога це гарантія того, що клієнт доходить цей термін і нікуди не дінеться. Проте, насправді, психологічна консультація – це не мівіна, де 3 пачки на гривню. Пам'ятаєте цю славнозвісну акцію, так? Ми ніколи не знаємо, скільки клієнтові знадобиться часу для того, щоб вирішити його запит, тому що це залежить від багатьох факторів. І кажуть, що КПТшники знають, скільки часу потрібно, але насправді вони прикидаються. Пункт четвертий. Саморозкриття психолога. Справді, невелике саморозкриття може слугувати чудовим засобом налагодження взаємодії з травмованим клієнтом та засобом вираження емпатії. Але постійне надмірне саморозкриття стає схожим на психологічний ексгібіціонізм. Дорогі колеги, ми повинні не забувати про те, що ми є еталоном для свого клієнта. Ну не треба все багно розповідати про себе, колеги. І другий момент. Ми є табула раса, чиста дошка, дзеркало, на яке клієнт має спроектувати своїх значимих осіб, свої значимі стосунки, і лише так він їх зможе пропрацювати. Пункт п'ятий. Реклама серед близького оточення. Класична історія для бізнесу – це пропонувати власні послуги та товари близькому оточенню, друзям, знайомим, колегам, рідним. Якщо мова йде про закусочну, манікюр, мило власного виробництва та якісь іще послуги, звичайно, це чудовий старт і колосальна підтримка свого оточення, але не для психологічних послуг. Тому що професійною етикою заборонено консультувати людей, з якими у вас є або були будь-які інші стосунки. Тому що стосунки психолога та клієнта повинні бути, перше, безпечними, без маніпуляцій та зайвої інформації та її витоку за межі кабінету. Друге, рівними.
Не з позиції влада підкорення. І третє, без почуття зобов'язання, крім робочих домовленостей, оплати консультацій та робочого сетінгу. Я думаю, що нікому не хотілося б, щоб його клієнт одного разу сказав: «Ваш чоловік розповідав, що ви варите несмачний борщ». Або «Коли ми з тобою працювали на одній роботі, ти була скромніша, ніж зараз». Згодні? Тому не рекомендую консультувати знайомих. Пункт шостий. Акція «Приведи друга». Так, це дуже приємно, коли тебе як фахівця рекламують і передають твої контакти друзям, знайомим. Але психологія – це не масовий товар. Комусь потрібно до психолога, комусь ні, хтось готовий йти до фахівця, хтось ні, комусь підходить один психолог, а іншому зовсім інший типаж фахівця або зовсім інший професійний підхід. А уявіть, якщо ви привели до психолога пів своєї родини і потім за спільною вечерею ще й обговорюєте, кому і що він сказав на сеансі. Або ж подумайте, як психологові, коли він дізнається від вашої подруги, що вона спить з вашим чоловіком. Повірте, таку Санта-Барбару дуже складно витримувати фахівцеві. І деяка секретність чи навіть сакральність в психології допомагає бережливо ставитися до себе. Адже саме цьому ми й маємо навчити свого клієнта. Тому обійдетеся і без цих друзів. До вас прийдуть інші, ще кращі клієнти. Пункт сьомий. Привідкривання завіси власної роботи. Це, з одного боку, дозволяє підтримати інтригу для клієнта, а з іншого боку, знімає з нього зайву тривожність, тому що він ніби більше розуміє, що ж насправді відбувається в кабінеті психолога. Так, коли мова йде про відеозапис того, як працює кухар, б'юті-майстер, хендмейд-майстер, ми стаємо свідками дива, тому що під руками цього фахівця, майстра, експерта справді народжується щось нове і класне. Але коли психолог розповідає про свої клієнтські кейси, які були навіть давно, якщо це навіть якийсь уривок, насправді він таким чином порушує професійну етику, тому що привідкривати завісу власної роботи психолог може лише на супервізії І маючи інформовану згоду і дозвіл від клієнта. І оті всі демонстраційні записи на Ютубі, записи психологічних сесій, насправді то є гірше всякого OnlyFans. Чесно. Пункт 8. Штучна особистість. Селебріті часто використовують цей прийом, створюючи собі імідж, образ, орендуючи машину, прикраси, малюючи мейкап і використовуючи фотошоп, а зараз навіть штучний інтелект. Звичайно, в соцмережах ми показуємо кращий бік себе та свого життя. І кожний поважаючий себе маркетолог скаже вам придбати дорогий костюм, начепити цяцьок і зробити файну фотосесію, і тоді клієнт буде ваш. А може, вашому клієнтові не треба отой гарний, вилизаний психолог? Може, йому треба простий, земний і щирий, зі зморшками на лобі, сивим волоссям і в звичайнісіньких джинсах. Ні, ну нарцисам то треба саме такий ідеальний, популярний, багатий, красивий, статусний, щоб потім хвалитися ним. Та нащо ж вам ті нарциси? Є багато інших типажів, які з задоволенням прийдуть до вас такого справжнього, як ви є. Ну що ж, а ми з вами підійшли до пункту номер 9, і він звучить так: сприймання роботи психолога як послуги, де клієнт завжди правий. При замовленні будь-якої послуги ми справді можемо обирати форму, колір, величину, дизайн тощо, і майстер з задоволенням нам то виконає: зачіску, букет, морозиво, ремонт одягу і так далі. І навіть в психології клієнт теж має свій вибір. По-перше, він може обрати психолога, фахівця, з яким він захоче працювати. По-друге, з ряду методів він може обрати метод, який йому більше підходить і вирішує його проблематику. По-третє, з клієнтом узгоджується сетінг, тобто частота зустрічей, а також формат роботи онлайн та офлайн. Справді, деяка свобода тут є і для клієнта. Але така важлива особливість психології в тому, що вона дуже близька до медицини, тому що психолог є експертом з ментального здоров'я. Ну, уявіть собі сцену, ви лежите на операційному столі і повчаєте хірурга. Отако давайте мені тако трошечки глибше, там на 3 мм занурся туди, ага, а тепер отак от візьми і підчепи оту штуковину. Смішно, так? Але щось подібне іноді може відбуватися і в кабінеті психолога, коли клієнт починає вказувати вам, як саме вам працювати.
Шановні колеги, не дарма ми з вами вчилися 5 років в університеті, а дехто ще й 5, а можливо навіть 7 років навчався на психотерапевта, або ж проходили різноманітні курси підвищення кваліфікації. То що, та тривожна мамка має повчати вас, як вам лікувати її дитину від заїкання? Та хай то краще скаже більш компетентний фахівець, який вже собаку з'їв в тій професії. Ну, я, наприклад. А ми з вами на фінішній прямій, і пункт 10 називається повернення коштів. Оплата в психології – це взагалі окрема тема. Якщо в сфері послуг допускається повернення коштів клієнту, якщо він залишився незадоволений, то в психології і тим паче психотерапії ні, кошти не повертаються. Максимум ми можемо повернути кошти за тренінг чи якусь іншу інформаційну послугу, якусь лекцію, якщо клієнт отримав не те, на що він сподівався. Хоча навіть і тут питання, а на що він сподівався і що ж він таки недоотримав. Тобто тут теж треба роз'яснювати. Також бувають випадки, коли клієнт потрапив до вас із запитом, з яким ви не працюєте. Ну, наприклад, він не зовсім розумів, йому до психолога чи до психіатра, це неврологічна чи психологічна проблема, і ніби як симптоматика схожа, так, чи він там чогось начитався в інтернеті про те, що психологи дають поради, і прийшов до вас за якоюсь порадою чи якимось рішенням. Тобто, в будь-якому разі ви можете, коли зрозуміли, що це не ваш запит, не приймати цього клієнта та не надавати цю консультацію і не брати з нього грошей. Або ж можете вислухати і перескерувати до якогось конкретного фахівця. Але навіть коли ви перескеровуєте, ви витрачаєте на клієнта час, ви проявляєте емоційну включеність, ви даєте контакти, можливо, навіть людини, фахівця, з якою у вас є така професійні стосунки, тобто це довірена особа, це перевірений фахівець, да? Тобто ви вже проробили певну роботу для цього клієнта. Крім того, ви можете попрацювати з його страхами і сумнівами, наприклад, стосовно звернення до психіатра. І таким чином ви є тим місточком, через який клієнт нарешті дійде до психіатра, хоча раніше він, наприклад, дуже сильно цього боявся. Тому, колеги, забуваємо команду «Охрана отмена», І замість цього вчимося пояснювати своїм клієнтам значущість власної послуги і розвиваємо свій професіоналізм, щоб люди з задоволенням йшли до вас на консультацію і ніколи не вимагали коштів за неякісно виконану роботу. І врешті ми підійшли до пункта 11. І це маніпуляції. Маркетинг прямо рясніє ними, продаючи фрази і пости, підходи, алгоритми, робота з запереченнями. Все це є надбанням науки продажів і чудовим, корисним надбанням. Але у психології вони заборонені і крапка. Якщо психолог починає співпрацювати з клієнтом з маніпуляції, він вже не є прикладом моральності і етики міжособистісної взаємодії. Адже клієнти приходять до нас стати кращими, бути справжніми, чути себе. Вони не хочуть бути поглинутими фахівцем, який зациклений на кількості, а не на якості. Хіба можна довіряти тому, хто спочатку, з перших зустрічей, затягує тебе в якусь свою павутину? Це знову ж таки історія про нарцисів і маніпуляторів. І якщо скучили за таким, то подивіться чергову кіноху про політику чи великий бізнес. Це був останній пункт про те, як не варто психологові розвивати власну практику та вести бізнес. Я намагалася, звичайно, розповідати з гумором про серйозні речі, але, гадаю, ви чудово зрозуміли, що в кожному з моїх жартів була лише часточка жарту. Насправді там було дуже багато правди. Гарних вам продажів та вдячних клієнтів, професійного зростання та впевненості. Ваш ментор та супервізор Юлія Зигмундівна, ой, Анатоліївна.